Привіт! У цьому відео я розповім тобі про те, як я намагалася приготувати янтик. Це кримсько-татарська національна страва, і цей рецепт я підгледіла на каналі Євгена Клопотенка. Тому, якщо тобі цікаво, що у мене вийшло, з якими труднощами я зіткнулася в процесі приготування, запрошую переглянути це відео. І починаємо ми з приготування тіста. У посудину додаємо сіль, вливаємо воду і починаємо додавати борошно. Все це добре розмішуємо ложечкою до однорідної консистенції. Далі додаємо ще трішки борошна і починаємо вимішувати наше тісто. Далі додаємо трішки олії для того, щоб тісто було більш еластичне, і знову все добре вимішуємо. Ось таке тісто у мене вийшло. Воно не липне до рук, воно дуже еластичне, таке м'якеньке і приємне. Ми його відкладаємо, накриваємо зверху нашою посудиною, щоб воно не завітрювалось, і переходимо далі. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку. Беремо велику цибулину і дрібно її нарізаємо на шматочки. Тепер беремо фарш, пересипаємо в нього цибулю і все добре перемішуємо. На цьому етапі також додаємо сіль та свіжо перетертий чорний перчик. Знову все добре перемішуємо, і на цьому наша начинка повністю готова. Далі готуємо поверхню для тіста, трішки присипаємо її борошном, щоб воно не прилипало. Далі формуємо невеличкі кульки з частинок. Майте на увазі, що частинок має бути парна кількість, так як янтик складатиметься з двох листів тіста. Починаємо розкачувати, майте на увазі, розкачувати тісто потрібно дуже-дуже тонко. Також зверніть увагу, що добре присипайте все борошном, адже тісто може накручуватися на вашу качалочку. Також приміряйте, візьміть собі тарілочку таку із рівними бортиками і приміряйте, щоб тісто було розкачане більше, ніж тарілочка. Таким чином ми розкачуємо два листи. Далі викладаємо начинку на середину розкатаного тіста. Добре її розподіляємо, щоб вона однорідним шаром таким лежала. Далі накриваємо її наступним листом розкатаного тіста. Зверху кладемо тарілочку для того, щоб отримати гарну округлу форму, і іншою тарілочкою просто обрізаємо зайве тісто. Защипуємо краї тіста для того, щоб воно не вивалювалося під час смаження.
Тепер обережно і хутенько піднімаємо наш янтик, перекладаємо на долоньку і викладаємо на суху сковороду. Сковорода має добре бути розігріта і буквально через 30 секунд перевертаємо наш янтик. З однієї сторони він уже добре прихватився. І ось так буквально через кожну хвилинку ми його постійно перевертаємо для того, щоб він рівномірно готувався. Десь по часу це в мене зайняло, мабуть, хвилин 10, максимум 15, чесно кажучи, за часом не слідкувала. Але орієнтувалася по ось цьому такому зовнішньому вигляду і те, що тісто було таке ставало рум'яненьке. Також у процесі приготування у мене виникла невелика проблема, яка заключалася в тому, що коли я обрізала саму форму круглу, я не залишила трішки тіста поза самою начинкою. І тому у мене мій янтик трішки розірвався, ось тут видно, і там начинка прилипала до сковороди, і тому його було складно перевертати. Тому майте на увазі, коли обрізаєте оцю округлу форму, трішки залишайте тіста, яке ви будете зщіпувати між собою, щоб начинка не вивалювалася. Ну і найприємніший момент – готовий янтик ми змащуємо маслом з обох сторін. А також ото там, де в мене розрив, я засовую цей шматочок масла всередину, для того, щоб він там розтанув і розподілився всередині всього янтика. На смак він вийшов доволі цікавий, не схожий ані на чебурек, ані на щось таке інше. Начинка, звісно, трішки схожа на чебурек, через те, що, по суті, вона одна й та сама, але тісто більш таке твердіше, особливо бортики, вони такі прям доволі хрумкі. А так він вийшов доволі соковитий і смачний, тому раджу вам його спробувати. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про вподобайки та підписку і до наступних відео.